Всі пройдуть через обнулення в лютому. Енергії, які загружаються, дуже і дуже потужні. Багато хто з вас відчуває нудоту, підвищення тиску, головний біль, дзвін у вухах, сухість в очах, в носі, приливи жару в тілі або холоду, безсоння, дратівливість і ще багато-багато таких відчуттів. Це все синдроми завантаження нових кодів, енергетичних кодів нашої нової реальності. Застерігаю вас і попереджаю, не потрібно переживати, нервуватися і бігти до лікарень і купувати різні медикаменти. Це все пройде саме собою. Справа в тому, що тіло починає перебудовуватися саме на клітинному рівні, видаляються старі програми. Саме багато хто переживе обнулення в лютому, коли старе вже відійшло, а нове ще поки що не загрузилося. Від цього і є відчуття смутку, певної якоїсь нестачі, туга, апатія, депресія. Весь лютий буде таким. Тому беремо себе в руки. Гарна порада, хто любить малювати, хто любить в'язати, хто любить творити своїми руками, закупляйте свої прибори творчості і починайте творити. Це все потрібно для того, щоб не розвивалися в вашій голові деструктивні думки. Або починаємо навчатися, купуємо різні курси, які а, нас цікавлять і які все ж таки розвивають нашу особистість. І саме головне, друзі, спілкуємося з тими, хто випромінює гармонію, тепло, спокій.